Найпростіший спосіб створення бізнесу – це скопіювати щось існуюче, хороше, успішне, і яке дійсно працює і дає змогу і заробляти кошти, і змінювати цей світ.
Коворкінг. Ми обладнали дизель-генераторами, ми провели три лінії інтернету, провідного навіть, щоб було забезпечити людям комфортність. Ми придбали ергономічні меблі, щоб люди, які працюють по дванадцять годин, їм було зручно сидіти. Ми в цьому коворкінгу ще облаштували зону таку відпочинку і прийому їжі, де вони можуть погріти, собі щось зробити, каву і таке інше. І це все пофарбоване, майже все в такий чорний колір, зроблене локальне освітлення, тобто щоб людина максимально комфортно себе відчувала.
Нам в Україні потрібно більше підприємництва, тому що з підприємництвом приходять інновації, приходять нові продукти, а це кращі продукти, кращі сервіси і вища продуктивність. Тобто це потрібно всій країні. Чому це особливо потрібно в вугільному регіоні? Тому що тут занепадає галузь. Вона, ну, вона підходить до завершення свого природнього циклу. Ця галузь занепадає, і разом з цим звільняється велика кількість людей. І тому підприємництво в таких регіонах, де головна галузь занепадає, є ключовим, тому що, тому що тут в таких регіонах особливо треба працевлаштувати велику кількість людей.
Ми намагаємося в період хакатону надати всі відповіді на запитання тих людей, які хочуть створити свій бізнес. Бо, як правило, це проекти, які стикаються з ризиками. І для того, щоб уникнути цих ризиків, знизити їх рівень, ми запросили якраз підприємців, які мають достатньо великий досвід, які пов'язані зі схожими регіонами. Ми будемо надавати конкретні відповіді на конкретні запитання, які стосуються тих людей, які собі задумали щось і тепер хочуть їх втілити в життя.
Сподіваємося, що це лише початок на шляху до вдосконалення і реалізації цікавих і подібних проєктів.
Шукати і бачити всюди е, якісь можливості, не боятися знайомитися з людьми, обдумувати нові ідеї і бути готовими до того, що е, поєднання чогось нетипового може дати дуже класний результат, тому що банальності вже всі давно вигадали. А створення бізнесу – це про креатив і про е, саме своє творення чогось нового.